Сонця відключення погодинні, остуджує мерзле залізо пальці. Бригада розмащена по долині фарбою по газетній шпальті. Долина тепла навіть узимку. Долину довго гріли димами. Долина оплакує мову, зниклу поміж стодолами і домами. В долині колись говорили про втіху. Мовляв, забагато її, замало, затісно в ній, як у небі снігу, затісно. Майже її не стало. Так їй завжди було задосить утіхи, що якось без неї невтішно. І сніг листопадовий вже заносить першу лінію. Страшно і ніжно. Кому тут третього дня на ранок залишаться спогади і сновидіння? Рахує долина ворон, мов бранок, пильнує пильно свої володіння. Понеділок, потім вівторок. Потому з вечора піхотинці заходять в долину, мов би у морок, лишаються з мороком наодинці, дивуються димові та вогневі. Тиша завжди добра прикмета. Кожне світло в нічному небі спалахує, як остання комета. Ніби почута від когось порада триматись за темряву неділиму, доки бригада, наче дратва, зшиває з собою рвану долину. Довго димить вимокле поле. Низько літає над полем птаство. Світло вгорі уривчасте, кволе, накочується на долину хвилясто. Йти не можна, лишитись не можна. Сонце кольору теплої міді, осінь стишена і тривожна. Все починається по обіді. Ріжуть стебла руку жорстоко, гострі, мов імена жіночі. Чоловіче навчене око видивляється щось серед ночі. Все здається йому підозрілим. Робиться чорною, кольору вишень, ніч із місяцем недозрілим, наче блокнот з недописаним віршем. Рими завчені у восьмирічці. Вітер – єдина умова погодна, світиться в мороці, мов у річці, безнадійна душа піхотна. Страшно саме за тих, хто найближче, за тих, із ким поділитися нічим. Розповідь ця дедалі більше повниться диханням чоловічим. Світлий сік у промерзлій рослині, тумани ряжені і скажені, лежать люди в осінній долині, наче зерно в глибокій кишені.
Вечір тягнеться четверговий, чередою через долину. Вибирається в ніч черговий передати добру новину. Всі так довго чекають на вісті. Вістовий вертає в громаду, передати в громаді в місті добру вість про забуту бригаду. Поспішає, бреде на спалах, щоб до ранку переказати. Виростає світло в підвалах, вихолоджуються казарми, і стоять холодної днини на осінній площі просторії люди вивітреної країни, свідки ще однієї з історії. І ніхто не знає напевно, що залишиться з цих оповідок. Ще так просторо, ще не темно, щось говорить останній свідок. Спасибі.